Це є Альянс форма. Зовнішній вигляд перейшов такий темний, сливовий. Ну, як на мене, ще цукру не дуже. Можливо, він такий і є, така його властивість, що з набором цукру він. А можливо, трошки перегруз. Не думаю, що перегруз. Ну, в загальному все прекрасно. Почекаємо, подивимося. Дехто і не любить сильно солодкі виногради, бо от є там, як моя дружина не дуже любить, і є такі люди, що їм здоров'ям, кого цукор піднятий, так що красивий. Виноград окраса нашого винограду. Форма Альянс. Так, а зараз Альянс. Як вже повторяюся, це такий самий, перепрошую, Альянс. Альянс ми пройшли. Це в нас Сенсація. Сенсація подібний дуже на Віктор. Як теж бачите, окрасився.